Лист 10. Сенека вітає свого Луцілія. Так, я не відступаю від своєї думки, уникай багатьох, уникай кількох, уникай навіть одного. Не бачу такого, з ким я дозволив би тобі спілкуватися. Подумай лишень, якої ти в мене заслужив оцінки. Насмілюсь тебе довірити тобі самому. Кажуть, що Кратет, учень того самого Стільпона, про якого я згадував у попередньому листі, побачивши юнака, який прогулювався одинцем десь на відлюдді, запитав його, що він там робить сам один. «Бесідую», – відповів, – «сам з собою». На те Кратет: «Бережись, прошу, і будь пильний, ти можеш бесідувати з поганою людиною». Звикли ж ми пильнувати пригноблених тугою або страхом, щоб вони не використали самотності собі ж на шкоду. Нерозсудливих не слід залишати наодинці з собою, саме тоді їх непокоїть легкі думки. Саме тоді вони снують небезпечні замисли або проти інших людей, або таки проти себе. Саме тоді вони дають волю своїм нечестивим пристрастям, саме тоді душа виставляє все те, що досі приховувала, чи то через острах, чи з огляду на сором. Саме тоді вона сама під'юджує свою зухвалість, розпалює хіть, розворушує гнівливість. І ще одне. Перевага самотності – можливість не обмовитись ні словом, не боятися свідка. Ота єдина її перевага обертається проти дурня, він сам себе зраджує. Тож подумай, яку надію покладаю на тебе, радше чого від тебе чекаю? Адже надія – це примарне добро. Не знаходжу нікого кращого тобі до товариства, окрім тебе самого. Пригадую, з яким піднесенням ти говорив, якої сили були сповнені твої слова. Тут же я сам себе привітав, мовивши, ця людина непересічна, прагне порятунку. Так і далі говори, так живи, хай ніщо тебе не пригноблює, хоч і подякуєш богам за прихильність до давніх твоїх бажань, проси їх знову та про інше, щоб ясним був твій розум, здоровим дух, а тоді й тіло. Та й чому б тобі не благати про це частіше? Сміливіше звертайся до богів, ти ж не чуже в них випрошуєш. Але такий вже мій звичай, хочу послати тобі з цим листом ще й даруночок. Чистою правдою є вислів, що я натрапив на нього в Атенодора. Знай, пише він, що лиш тоді будеш вільний від будь-яких пристрастей, коли прохатимеш у богів лиш того, про що можна прохати вголос. Прилюдно.
А нині глянь, до якого безглуздя доходять люди, потай нашіптують богам що найганебніші свої бажання, а тільки-но хтось нагострить вухо, замовкають. Богові розказують те, що приховують від людей. Гляди ж, аби ця настанова не знадобилась і для твого здоров'я. Так живи з людьми, мов би тебе бачив Бог, так говори з Богом, мов би тебе чули люди. Бувай здоров!